Настає той час у житті, коли усвідомлення однієї простої речі важить більше за тисячі слів. Для когось ти не маєш ніякого значення, і ця людина демонструє це щодня, навіть не вимовляючи жодного слова з цього приводу. Можливо, ти вже здогадуєшся про це, відчуваєш у паузах під час розмов, у тиші після твоїх повідомлень, у легкості, з якою твоє ім'я опускається донизу у переліку того, що для цієї особи справді важливо. Проте побачити справжню картину без захисного покриву самообману потребує такої сміливості, якої ніхто нас не навчає. Те, про що ти дізнаєшся тут, не є керівництвом до страждання, радше це компас у просторі людських взаємин. Ознаки, які ми обговоримо, не є звинуваченнями, а інструментами для отримання ясності. Вони допоможуть тобі зрозуміти, де ти насправді перебуваєш, а не там, де ти мрієш опинитися. Саме в цій різниці криється сила, здатна визволити тебе з кола емоційного виснаження. Наприкінці цього шляху чекає не гіркота, а звільнення. Свобода спрямувати свою енергію туди, де вона буде взаємною. Гідність більше не благати про увагу, яка повинна даруватися добровільно. Давай разом подивимося правді в очі. Усі ми несемо в собі тиху надію, що почуття, які ми вкладаємо, десь знаходять відгук, що люди, яким ми відкриваємо місце у своєму серці, залишають нам подібний простір у своєму власному. Ця надія не є наївною, вона глибоко людська, але вона також може перетворитися на найнебезпечнішу форму сліпоти. Адже що відбувається, коли ми емоційно інвестуємо, тоді як інша сторона просто адмініструє? Коли ми створюємо значення там, де існує лише звичка. Карл Юнг говорив про проекцію як психічний механізм, через який ми переносимо на інших людей властивості, бажання та значення, яких там, можливо, взагалі немає. Ми бачимо не людину такою, якою вона є, а образ, сформований з наших власних прагнень. Мати проєктує на свою дорослу дитину любов і близькість, яку сама хоче дарувати, і при цьому не помічає сигналів байдужості. Людина трактує фізичну присутність іншої як емоційну близькість, хоча між ними лежить лише порожній простір ввічливої дистанції. Якщо ти знаєш це відчуття, напиши слово «ілюзія» у коментарях. Цей дисонанс між тим, що ми хочемо бачити, і тим, що насправді відбувається, породжує внутрішній конфлікт надзвичайної інтенсивності. З одного боку, ми спостерігаємо факти: відсутність дзвінків, поверхневі розмови, механічне виконання обов'язків. З іншого боку, наші страхи шепочуть: можливо, це через мене, можливо, я недостатньо віддав, можливо, зміни ще попереду. Правда полягає в тому, що деякі люди є центральними в нашому житті, тоді як ми у їхньому житті перебуваємо на периферії. Визнати це не означає заперечувати власну цінність, це означає визнати реальність іншої людини, не спотворюючи її через призму наших потреб. Що ж конкретно відбувається, коли ти для когось нічого не значиш? Це часто починається з чогось настільки тонкого, що ледве помітного. Перша ознака криється у відсутності справжньої цікавості. Замисли на мить, коли ця людина востаннє ставила запитання, що йшло глибше за поверхню. Коли вона справді хотіла знати, як ти себе почуваєш, не з соціальної конвенції, а зі щирого інтересу до твого внутрішнього світу. У людських стосунках існує два типи розмов. Перший тип є транзакційним, функціональним, утилітарним, обмеженим обміном інформацією. Другий є реляційним. Він досліджує, з'єднує, створює розуміння. Коли хтось веде з тобою виключно перший тип, це говорить про твою позицію в їхньому житті більше, ніж тисяча запевнень у прихильності. У процесі індивідуації, як його описав Юнг, людина розвиває потребу розуміти себе та інших у їхній цілісності. Люди, які йдуть цим шляхом, природно цікавляться внутрішніми ландшафтами тих, хто їм важливий. Вони запитують про твої думки, твої страхи, твої мрії, тому що сприймають тебе як самостійну складну істоту, а не як функціональне доповнення до власного життя. Зверни увагу на якість запитань, які тобі ставлять. Це запитання, які змушують тебе задуматися, які показують, що інша людина зацікавлена у твоєму внутрішньому зростанні. Чи це рутинні запитання, відповіді на які не мають значення, бо їх уже забувають, перш ніж розмова закінчується. Ще одна виразна ознака – це відсутність пам'яті. Ти розповідаєш комусь про важливу подію, турботу, надію. Через тижні ти знову піднімаєш цю тему, і людина реагує так, ніби чує про це вперше. Це не випадковість, це не просто забудькуватість, це мимовільне розкриття того, що в іншій людині не закріпилося, бо ніколи не отримало простору. Спостерігай також за реакціями під час розмови. Коли ти говориш, а очі іншого блукають, коли відповіді залишаються односкладовими, коли тема різко змінюється, щойно ти ділишся чимось особистим, тут байдужість говорить власною недвозначною мовою. Люди показують свої пріоритети не словами, а увагою. А увага – це ресурс, який ми присвячуємо лише тому, що нам справді важливо. Потім є друга ознака – одностороння ініціатива. Уяви собі, що ти перестаєш робити перший крок. Ти не надсилаєш повідомлення, ти не телефонуєш, ти не пропонуєш зустріч. Що відбувається? Для багатьох людей відповідь страшенно очевидна – нічого.
Тиша розповсюджується, мов недоторканий сніговий пейзаж, і ніхто її не порушує. Це не звинувачення проти іншої особи, це інформація, розкриття справжньої динаміки, що лежить під поверхнею. Юнг говорив про тіньовий бік наших стосунків, ті аспекти, які ми не хочемо визнавати, бо вони загрожують нашому уявленню про себе. Усвідомлення того, що у стосунках ми єдині, хто справді інвестує, торкається цього тіньового боку безпосередньо. Воно змушує нас запитати, чому я це приймаю, що в мені так боїться порожнечі, що я вважаю за краще триматися ілюзії зв'язку. Важливо розрізняти справжні життєві обставини та брак інтересу. Так, люди іноді зайняті. Так, бувають періоди, коли інші пріоритети виходять на передній план. Проте, коли хтось справді важливий для тебе, він знаходить способи. Коротке повідомлення, дзвінок між двома зустрічами, невелика дія, що показує: ти присутній у моїх думках, навіть якщо я зараз не можу бути поруч фізично. Протилежне цьому – не зайнятість, а байдужість, замаскована під зайнятість. І ціна, яку ти платиш, коли завжди сам ініціюєш контакт, це не просто час чи енергія, це поступова втрата твоєї самооцінки. З кожним повідомленням без відповіді, з кожним дзвінком, на який не відповіли, ти інтерналізуєш послання «Я недостойний того, щоб до мене звернулися». Ця динаміка особливо болюча, бо вона встановлюється так повільно. Ти не помічаєш одразу. Все починається з невеликих дисбалансів, які ти раціоналізуєш. Але протягом місяців і років формується патерн, і цей патерн визначає твою роль. Ти стаєш тим, хто просить про увагу, яка ніколи не дається добровільно. Якщо ти вирішуєш цінувати себе більше, напиши «Моя цінність» у коментарях. Третя ознака виявляється у прірві між словами та діями. Люди багато чого говорять. Вони кажуть, що цінують тебе, що думають про тебе, що ти їм важливий, але слова дешеві, коли за ними не йдуть відповідні вчинки. Юнг описав персону як соціальну маску, яку ми носимо, щоб функціонувати у світі. Ця маска дозволяє нам зберігати ввічливість, виконувати очікування, уникати конфліктів. Але іноді персона стає брехнею. Люди говорять те, чого не мають на увазі, бо це простіше, ніж бути чесними. Вони обіцяють зв'язатися і ніколи цього не роблять. Вони погоджуються на зустріч і скасовують в останній момент. Вони запевняють, як сильно насолоджуються твоєю компанією, але доступні лише тоді, коли це вписується в їхній розклад. Це не проста неуважність, це форма емоційної маніпуляції, часто несвідома, але не менш ефективна. Даючи тобі якраз достатньо, щоб підтримувати твою надію живою, людина тримає тебе в позиції очікування.
Ти залишаєшся інвестованим, бо віриш, що слова колись перетворяться на дії, але вони цього не зроблять. Цей патерн має назву «обіцянки майбутнього без наміру». Він описує феномен, коли через невиразні обіцянки про спільне майбутнє когось тримають емоційно прив'язаним, без будь-якого наміру втілити ці обіцянки. Наступний тиждень, наступний місяць, наступний рік – завжди щось попереду, що ніколи не настає. Помилка не в тому, що ти вірив словам, помилка в тому, що ти ігнорував дії, які розповідали тобі правду. Коли ти навчаєшся оцінювати людей не за тим, що вони говорять, а за тим, що вони послідовно роблять, ти отримуєш форму ясності, яка болюча, але визвольна. Кожна нова надія після невеликого дружнього жесту – це перезапуск циклу. Ти інтерпретуєш виняток як правило, рідкісний момент уваги як доказ того, що зв'язок все ж існує. Але винятки не підтверджують правило. Вони саме те, що вони є – винятки. І вони часто служать лише для того, щоб утримувати тебе у стосунках, які для іншої особи зручні, а для тебе виснажливі. Четверта ознака проявляється в критичні моменти життя, де люди, коли ти справді потребуєш їх, не в повсякденних комфортних ситуаціях, а в кризах, у зламах, у мить справжньої вразливості. Юнг говорив про самість як інтегроване ядро особистості, що виникає, коли людина приймає свої внутрішні протиріччя і розвиває автентичну цілісність. Люди, що пройшли цей процес дозрівання, мають природну чутливість до потреб інших. Вони розпізнають, коли хтось страждає, і реагують на це не тому, що зобов'язані, а тому, що справжній зв'язок спонукає їх до цього. Але є й ті, хто з'являється лише у блискучі моменти. Вони присутні, коли у тебе є що святкувати, коли твоє життя виглядає добре, коли їхня присутність висвітлює їх самих у позитивному світлі. Але коли ти падаєш, коли фасад руйнується, коли тобі потрібна допомога, що не є гламурною чи легкою, вони зникають. Ця вибіркова доступність розкриває справжню ієрархію пріоритетів людини. Легко любити когось у хороші часи. Нічого не коштує бути частиною радості, але в кризі, в болю, в неприкрашений момент відчаю там виявляється, хто справді залишається. Коли ти озираєшся на найважчі фази свого життя, хто був поруч, не показово, невидимо для інших, а справді поруч, у тиші твоїх сліз, у темряві твоїх страхів. Відповідь на це питання нещадно чесна. Є люди, які навчають нас виправдовувати, чому їх не було. Суспільство пропонує нам цілий арсенал виправдань. У них не було часу, вони не знали, як допомогти, у них свої проблеми. Але все це лише слова, що приховують просту правду.
Ти був недостатньо важливим для них, щоб бути поруч. П'ята ознака полягає в реакції на твою автентичність. Що відбувається, коли ти перестаєш пристосовуватися, коли ти висловлюєш свої думки без фільтрів, коли показуєш частини себе, що не є зручними чи конвенційними. У процесі індивідуації йдеться про те, щоб стати тим, ким ти справді є, а не тим, чого інші від тебе очікують. Цей процес часто незручний, бо означає зняти маски і зробити власну суть видимою. Люди, для яких ти справді важливий, підтримують цей процес. Вони святкують твій розвиток, навіть якщо не завжди розуміють, куди він тебе веде. Але є й ті, хто демонструє дискомфорт, коли ти стаєш автентичним. Їм подобається та версія тебе, яка служить їм, яка виконує їхні очікування, яка не створює тертя. Як тільки ти виходиш із цієї ролі, ти відчуваєш опір. Це не відкриті конфлікти, це тонше, змінений тон, неявна критика, упакована як турбота, відхід, коли ти занадто стаєш собою. Ця динаміка змушує тебе до неможливого вибору. Або ти залишаєшся в ролі, що підтримує стосунки, або стаєш собою і ризикуєш втратити зв'язок. Але зв'язок, що існує лише за умови твого самозречення, не є справжнім зв'язком. Це транзакція, де ти обмінюєш свою ідентичність на відчуття приналежності. Екзистенційна ціна цього обміну висока. З часом ти втрачаєш контакти з тим, що справді думаєш, відчуваєш, хочеш. Ти стаєш версією себе, прийнятною для інших, тоді як твоє справжнє я чахне в тиші. І коли ти нарешті прокидаєшся і розумієш, що втратив, постає питання, чи варто це було того? Якщо ти готовий бути собою, напиши «Мій шлях» у коментарях. Шоста ознака виявляється у твоїй замінності. Чи є ти унікальним у світі цієї людини, чи тебе можна замінити кимось іншим без будь-якої різниці. Юнг говорив про проєкцію аніми або анімуса, тих внутрішніх образів ідеального партнера, які ми переносимо на реальних людей. Коли ми плутаємо цю проєкцію зі справжньою людиною, ми ідеалізуємо стосунки, що насправді трактують нас як замінні частини. Ти виконуєш функцію, емоційну підтримку, соціальний супровід, практичну допомогу. Але хто ти як індивідуальність не має значення. Явна ознака цього – легкість, з якою інша людина продовжує своє життя, коли ти відходиш. Немає серйозної спроби подолати дистанцію, жодних питань, чому ти віддалився, жодних зусиль відремонтувати те, що могло зламатися. Натомість тиша, а потім, можливо, нова людина, що приймає твою функцію.
Це не зловмисно, це навіть несвідомо. Деякі люди так функціонують. Вони сприймають інших не як індивідів, а як ролі: друг, мати, довірена особа. Усе позиції, які повинні бути заповнені, але не обов'язково тобою конкретно. Усвідомлення власної замінності болюче, бо руйнує фундаментальну ілюзію. Ілюзію, що ти незамінний. Але це руйнування також є подарунком. Воно звільняє тебе не від необхідності боротися за місце, яке ніколи справді тобі не належало. Воно відкриває простір для пошуку людей, які цінують тебе не як функцію, а як істоту. Сьома і, можливо, найбільш прониклива ознака полягає в реакції, коли ти висловлюєш своє сприйняття. Що відбувається, коли ти називаєш асиметрію у стосунках? Коли ти кажеш «я не відчуваю, що мене бачать», «я не відчуваю, що мене цінують», «я відчуваю самотність, хоча ми повинні бути пов'язані». Люди, для яких ти справді важливий, слухають. Вони можуть бути здивовані, можливо, поранені, але відкриваються розмові. Вони запитують, як до цього дійшло, що вони пропустили, як можуть зробити краще. Вони визнають твій біль, бо твій біль для них значущий. Але є й інша реакція – захист, применшення, інвалідація. Ти занадто чутливий, ти надто багато інтерпретуєш, ти очікуєш забагато. У мене свої проблеми. Ці відповіді не є непорозуміннями, вони є підтвердженням того, чого ти боявся. Твоє емоційне переживання не має значення для цієї людини. Юнг описав колективний тіньовий бік як ті аспекти людської природи, що суспільно придушуються. Один із цих тіньових боків – соціальне покарання тих, хто називає дисбаланси. Ми живемо в культурі, що обрамлює емоційну потребу як слабкість, що вимагає, щоб ми мовчки терпіли, замість того, щоб говорити вголос. Коли ти висловлюєш правду, що з тобою поводяться нерівно, ти порушуєш цей порядок. І реакція на це часто не розуміння, а відкидання. Є різниця між тим, хто справді не помітив, як їхні дії впливають на тебе, і тим, хто помітив, але кому це байдуже. Перша людина вибачиться, спробує змінити речі. Друга заперечуватиме твій досвід, бо твоє сприйняття загрожує їхньому уявленню про себе. Відмова визнати твій біль – найжорстокіша форма підтвердження, що ти неважливий. Вона говорить не лише «я не бачу тебе», я також відмовляюся визнати, що є проблема. Твоє страждання невидиме, бо ти невидимий. І все ж у цей момент ясності також криється визволення, бо коли хтось заперечує твою реальність, тобі більше не потрібне його підтвердження.
Ти можеш визнати власну правду, навіть якщо інша людина цього не робить. Що залишається, коли ілюзії падають? Що залишається, коли ти усвідомлюєш, що певні люди ніколи не цінували тебе так, як ти хотів? Залишається гідність ясного бачення, залишається сила, що виростає з правди, а не з надії. Залишається можливість свідомо спрямовувати свою емоційну енергію, а не марнувати її випадково. Юнг говорив про необхідність інтегрувати тіньові сторони наших стосунків. Це не означає ставати гірким чи цинічним, це означає приймати реальність такою, якою вона є, не прикрашуючи і не демонізуючи її. Люди такі, якими вони є. Деякі мають здатність бачити і цінувати тебе, інші ні. Це не моральна оцінка, це факт. Усвідомлення твоєї незначущості для когось не є ознакою песимізму, це діагностична точність. І з цієї точності виникає можливість діяти інакше. Тобі більше не потрібно боротися, пояснювати, сподіватися, що зміниться те, що ніколи не зміниться. Є різниця між самотністю та усамітненням. Самотність – це нестача, відчуття порожнечі, що виникає, коли ми прагнемо зв'язку, який не є взаємним. Усамітнення – свідомий вибір, простір внутрішньої повноти, в якому ми вчимося бути в мирі із собою. Коли ти відпускаєш асиметричні стосунки, відкривається простір для усамітнення, і в цьому просторі народжується щось нове – здатність розпізнавати і культивувати зв'язки, що справді симетричні. Люди, які бачать тебе, показують це. Люди, які цінують тебе, доводять це своєю присутністю, цікавістю, послідовністю. Коли ти перестаєш чіплятися за тих, хто не хоче тебе тримати, ти стаєш вільним обійняти тих, хто хоче. Остання свобода – це свобода більше не мати бути важливим для людей, які ніколи не показували, що ти є. Це свобода черпати своє значення не ззовні, а зсередини. Це свобода знати: я цінний не тому, що хтось підтверджує це, а тому, що я існую. І коли ти одного разу відчув цю свободу, все змінюється. Ти більше не входиш у стосунки зі страху перед самотністю, ти входиш у них за вибором. Ти не залишаєшся з людьми, які ігнорують тебе, бо боїшся не знайти нікого іншого. Ти йдеш, бо знаєш, що бути на самоті краще, ніж бути невидимим у компанії того, хто ніколи не дивився. Карл Юнг нагадує нам, що процес індивідуації означає стати тим, ким ми справді є, незалежно від очікувань і проекцій інших. Коли ти відпускаєш людей, які ніколи не бачили тебе, ти починаєш бачити себе. І це початок усього. Можливо, ти впізнав себе в цих ознаках, можливо, відчуваєш біль усвідомлення, що хтось, кого ти вважав центральним, розглядає тебе як периферійного.
Це важко, але це також перший крок до змін, що можуть фундаментально трансформувати твоє життя. Якщо ці слова торкнулися тебе, якщо ти знайшов мужність поглянути правді в очі, я запрошую тебе підписатися. Тут не йдеться про швидкі рішення чи порожні обіцянки. Тут йдеться про те, що справді має значення: ясність, гідність і тиха сила, що народжується, коли ми перестаємо обманювати себе. Напиши в коментарях, яка ознака вразила тебе найбільше, або поділися власним досвідом. Іноді цілюще просто висловити те, що так довго залишалося невимовленим. Ти не самотній на цьому шляху.